Слава Ісусу Христу! То все від нас залежить. Як ми дуже захочемо, будемо щиро молитися, каятися в своїх гріхах, війна буде зупинена. Молимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай йде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. То чудотворний образ Матінки Божої, що тримає Ісусика в Грушові, де було об'явлення Матінки Божої, де мільйони людей йшло. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чиста і благословенна, преславна, пресноє Діво, Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму, Богові нашому, що спас для Тебе душі наші. Цариця світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас і для цілого світу. Цариця світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, молися за нами, за цілий світ. Амінь.